Хочу розпочати бізнес, пов'язаний з жестянкою. З чого мені почати? Який станок купити? Ось таке одвічне питання, на яке зараз дамо відповідь. Я б почав би з чашечки кави. Ну, але якщо вже спочатку, то давайте почнемо так. Потрібно розуміти, що бізнес і жестянка — це різні речі. Або ви хочете стати майстром, або ви хочете мати бізнес. Це по-перше. По-друге, потрібно розуміти, яку саме жестянку, з якою саме жестянкою ви будете працювати. Це будуть покрівельні якісь доборні елементи, або це буде вентиляція, або це будуть якісь паркани, або що інше. І з цього вже відскакувати і розуміти, що вам потрібно. Я розкажу просто на власному прикладі, з чого починав я, які недоліки у кожного станка, які підводні камні, але все рівно ж база є база. Ось з бази ми сьогодні і почнемо. Це у нас звичайний двохметровий станок МАД. Він задовольняє 95% усіх наших потреб. 10 років уже він нам служить. Простота обслуговування, ну, просто до неймовірності проста. Він виносливий. Все, що в нього ламається, це оця частина. Її обриває. Часто, коли працюєш там з товстим металом, там товще 0,5 або 0,5 жорсткий. І час від часу замінюється ось оця штучка, яка держить цей амортизатор. Регулювання висоти нашої губи є. У нас є кутомір. У нас регулюється, але вона у нас трошечки вже поламана, ось ця губа. Ми маємо простий, легкий ніж. Самі робочі інструменти його підлягають заточці. Хоч казали, що не підлягають, все шліфується, все робиться. Ну, от якщо починати з чогось, то от потрібно починати з самого простого. Він коштує десь в районі зараз, по-моєму, 2,5-3 тисячі доларів. Він проходний повністю, тобто ви працюєте з любим листом. Оце все, що я порадив би для початку. А потім в процесі роботи ви б уже самі зрозуміли, що вам потрібно, які потреби ви будете задовольняти. Тому що, ну, у нього один недостаток, ось оця губа в нього маленька і великий кут нахилу, що не дає, унеможливлює робити, наприклад, стартові планочки із полочкою там 20 мм.